За півроку комунальне підприємство Рогатинської міської ради «Рогатинське будинкоуправління» вийшло з боргової ями і навіть задекларувало прибуток. Про це йшлося на засіданні сесії Рогатинської міської ради.
Станом на початок нашої каденції це водоканал в стадії банкрутства, це багатомільйонні неплатежі за боргові зобов'язання по будинкоуправлінню, це наявність нашого банкрута житловика. Сьогодні ми готові вам доповісти ще раз, що питання по водоканалі зняті з банкрутством. Банкрутство підприємство вийшло з процедури банкрутства. Наше будинкоуправління при збитках 330 тисяч за минулий рік вперше цього року за перший квартал отримало 14 тисяч прибутку.
Не тільки це, але й інші комунальні підприємства міста раніше були збитковими. Мешканці Рогатина не отримували якісних комунальних послуг, а комунальники, у свою чергу, не були спроможні їх надати, адже не мали технічного ресурсу. Відтак вийшло замкнуте коло, яке можна було розірвати, лише зробивши кроки назустріч людям, каже міський голова Рогатина Сергій Насалик.
Ми почали активно заміну дверей, вікон в під'їздах, прибирати прибудинкові території, рухатися в напрямку тому назустріч людям. І люди відкрилися і почали також йти нам назустріч. Як підприємець колишній задавав собі питання, а чому комунальні господарства мають бути збиткові? Маючи ресурс бюджету, ми можемо надати цей ресурс для того, щоб зробити їх ефективними. І всі зусилля ми покладаємо на те, щоб зробити ефективними наші комунальні господарства. Наразі ми маємо ситуацію, що ми позакривали багато мільйонні борги, які були в цих господарств, вивели їх на прибуткові.
Кілька місяців тому у Рогатині започаткували, а нині успішно впроваджують ряд короткострокових і довгострокових міських програм.
Перша програма – це було освітлення міста. І ця програма вже майже на завершенні, де ми повністю освітлили наше місто. Наше місто було дуже темне, ми його освітлили повністю, і ця програма вже на завершенні. Друга програма була – це вивезення твердих відходів, побутових відходів. І в цій програмі ми передбачили, як правильно і системно підійшли до цього питання для того, щоб забезпечити чистоту міста. І ми започаткували програму ремонту наших фасадів. Вона була підтримана депутатським корпусом, і ця програма діє. І ми надіємося, що центральна вулиця і інші споруди в нашому місті будуть в належному стані, тому що це є власність громади.
Впровадження усіх міських програм потребує стабільного фінансування. Бюджет Рогатина на 2015 рік становив всього 3 мільйони гривень. За результатами першого кварталу цього року показник зріс до 12 мільйонів гривень при населенні близько 9 тисяч осіб. Ресурси з наповнення бюджету є, каже Сергій Насалик. Головне – встановити одинакові правила гри для всіх.
Ми поставили основну позицію, що бюджет – це не є державні кошти.
Бюджет – це і людські гроші, до них треба ставитися так, як з великою увагою і з великою шаною, і за кожну копійку звітуватися. Коли ми прийшли, бюджет міста на 14-15 рік, на 15 рік був 3,5 мільйона гривень. Вже коли я став міським головою, ми затверджували 8,5 мільйонів бюджет. Переглядаючи перший квартал року, 2016 року, ми збільшили вже до 12 мільйонів. Тобто кошти на місцях є. Просто треба зашити кишені і розуміти таку ситуацію, що мають всі платити податки.